Вчасно сплатити за житлово-комунальні послуги можна за 5 хвилин за допомогою платіжної картки. Є кілька способів. Перший спосіб – сплата через платіжний термінал самообслуговування. Крок перший. У меню на екрані пристрою треба обрати закладку «Оплата послуг», потім «Комунальні платежі». Крок другий. Ввести код послуги, який зазначено на квитанції, у відповідне поле і вказати потрібну суму. Крок третій. Провести платіж. Вийти із системи і дочекатися, поки апарат видасть чек. Другий спосіб – сплата через інтернет. Можна провести оплату на одному з профільних сайтів за допомогою своєї платіжної картки. Варто знати, на сайтах доведеться сплатити комісію. Її розмір може варіюватися від 0 до 3% в залежності від постачальника послуг. Тож механізм дій такий. Крок за кроком. Крок перший. Перевірте, чи є на профільному сайті для оплати комунальних послуг сертифікат безпеки. Крок другий. Оберіть постачальника послуг. Крок третій. Введіть свої дані, наприклад, особовий рахунок. Крок четвертий. На спеціальній захищеній сторінці введіть дані платіжної картки, її 16-значний номер, термін дії та CVV2 код, три цифри на звороті картки. Натисніть «Оплатити». Третій спосіб – сплата у відділенні банку. Крок перший. Обрати зручне відділення банку. Крок другий. Надати працівнику банку квитанцію і підтвердити суму оплати, зазначену на рахунку. Крок третій. Сплатити гроші карткою і отримати квитанцію назад.